Ось ніяк не опуститься м'ячик. Сьогодні ГАЙШИНСЬКА гімназія приймає команди двох старостинських округів Гайшинська і Дем'янецька, а ще команда із шостої школи старшокласників. Так що зразу на полі Дем'янці і Гайшин. Возрастна група, друзі. Возрастна. Кому за 50. Та це страхіття, друзі. Але ж приємно. І спорт для всіх це підкреслює. Немає вікових обмежень. Ух, Рома, і взяли! А, Коля 59 откинув. Подача. Беруть. І перекидають. І продовжують Рома. Друга лінія впоров. Упоров і пропоров. А як приємно. Як приємно бути присутнім і бути співучасником цього дійства, друзі, цієї атмосфери. Тут зразу 4 команди. І ще одна. І ще одна. Дівчата, які трошки грали раніше. Наші гайшинські дівчатка нашої гімназії. І дівчатка із Дем'янецької гімназії. Рома, що там? Ні. Іде по ходу зустрічі. Чудова спортивна. Ой, гомоненьке. Заміна, проходить заміна. Виходить на заміну слідуюча команда. Так що будемо дивитися і на других. Уже зайшла команда. Третя! Ух, Артем прожурив. Але мимо. Але мимо. Вася 57. Це чудова. Віталій. О! По стінам. Трошки в стіни влізло. Але нічого. Ми... Ух, чірк хороший, але... Ні, не схотіли брати. Не схотіли.
Що там? Чудово! Чудово потужна подача. Чудова. Ще раз. Ох, хлопки які. А! Не проходять такі хлопки. Треба чіткіше брати. І надійніше. О! Хороше. Хороше подача. Вредні. Чіпляються за сітку. І вони. Цей вже не пройшов. Цей не пройшов. Подача. О, що витворяють діди? Що витворяє? Діди, яким по півстоліття і більше. Коля 59, Коля 59. Сват Вася 57. Оце уровень баскетболу. Три підряд партії. Три підряд партії. І діди виграють. І діди виграють. Трошки, друзі, міняються і дівчата, ух, потужний прийом. Але приємно. Що там ще? Назар подача. Коля. Беруть і відбирають. Беруть і невдачно. А там. Опа! Опа! От вам і 57. Не очків, а років, друзі. А років. Подача зборна взрослих. Гайшин-Дем'янці проти молоді. Проти молоді. Ох, знов діди наказують. От вам і діди. Діди. Подача. Ух! Чуть не пострадав кінокамерний зйомщик. Чуть не пострадав. О, кидочок! Але не дійшов цілі. Артем. Артем військовий. Поранений братан. Працює з молоді на рівних. Це чудово, друзі. Наші військові також Працюють, можна сказати, по-спортивному. Разом на рівні з нами, з усіма. О! Ведеться рахунок. Нікому, друзі, не хочеться програвати. І сидіти на лавочках. А там лавочок хватає. Артем! Ух! Вася, що там, Колька? Чудово, друзі. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче сидіти на лавочках. А комусь, комусь треба буде. Вася 57. Стіна. Стіна не впускає у поле. Бо того вона і стіна. І того вона стіна. Не зараховується. Що там, Артем? О! Хороший, хороший! Борються, борються діди. Із молоддю не дають їм розслаблятися. Коля 59, Вова! Ох ти, диви, що витворяють діди. Да, да. Колись подивляться цей кінофільм і скажуть, як діди, дивися, попадали під розстріл і витримали такі удари. Нікіта, що там? О! Трохи не охнуло. А трохи не охнуло. Акуратненько треба. Акуратно, подача сильна. І діди. Настрій чудовий. Ой, трошки дивися, хлопки і от хлопеньки. О! Чудово, друзі, чудово. Напружена партія доходить до кінця. Притірочку, притірочку, очечки. А, хто ж хоче на лавиці посидить? А ніхто. Ніхто. Що там? Діди. Діди пошли віддихнуть. Дуже четверта парта. Партія важкувато. Важкувато. Зразу виходять на поле хлопці із шостої школи. Подача. Беруть, беруть хлопці. А тут. О! Який заманчений! А, який! А цей. Ех ти юш, панове! Оце валив. Оце валив. Артем Кононенко. Артемчик. Подача Васько. Підступно. М'якенько. Акуратно подає. Без. Артем. О! Кидочок не вдався. Кидочок от хлопочок. Що там? Щас.
Сила. Сила не береться. Артем Кононенко. На подачі. Потужня. Беруть. А там. Сила. Оп! І не пройшов оп. А тільки зайшов. Тільки зайшов. Гайшин, друзі, молодь. Проти молоді. Шостої школи. Артем Кононенко, подача. Що там? Максимець. Назар. Ах, замах був. Замах потужний. Але ж без м'яча, друзі. М'яч пролетів мимо. А там. Чудово. О! Хлопок, кидок. І все уйшло. І все уйшло. Береться. Оце да! Назарчик. О, о! І ножками розворушили, ножками, але не зуміли. Подача, друзі. І знов на присядки грають. А там оп, не оп. Йдемо далі. Артемчик як військовий, подача, потужня. Далекувато залетіло. Далекувато. Нічого. Обидві команди стараються. Стараються. Але результат один казав на табло. Де там Артем? Їх ти прожурів. Не готовий до такого хлопка от хлопка. Подача. Віталік. Акуратно. Подача. Беруть. Сила. Але мимо. Подача. Ех, витік. Але потолок. Потолок. Дякуємо, друзі, всім командам, що були разом з нами. Оце потужний Рома. Потужний Рома. Що були з нами, що приймаєте участь, приходите самі із друзями, і з усіма нами проводите насичений вечір спорту. Дякуємо усім командам. Усі Блок, який блок. Усім командам, усім спортсменам, молоді, взрослим. Дякуємо вам, що ми є. Дівчатка Дем'янець подають. І ГАЙШИНСЬКА гімназія. І Дем'янецька. Яка подача, який прийом. Низенький знов який. Оце чудово. Оце напряг. Оце спорт для всіх. Ой, вечірній час. Дівчатка з Дем'янець. І Гайшин. Ох, трехту. Подача. Дівчатка Дем'янець. Ілонка. Переход, доход і потужні бимо. І швабри падають з відрами. І швабри. Але ж як по спортивному вони падають. І з гуркотом. Що там? А там потужня Ілонка бере. І буде. Їх! Потолок! Потолок. Подача. Беруть і відбирають. Беруть. Подачка. Ілонка ух, прожурила. Але взяли. Ай, поле! Поле емоції. Польові емоції. Ганяють. Ганяють.